Сьогодні моє запитання було до заступника начальника Держгеокадастру, чому ви прийняли таке рішення? Я сидів керівник поліції, я кажу, ви зверталися до, якщо б він сказав, якийсь тиск вчинилося, неможливість працювати, ходили різні так звані громадські активісти, там чинили певний тиск, я говорю, у вас були звернення до поліції? Ні, не заходили, не було. Чому вас змусило прийняти рішення щодо приватної структури? Вони мотивували це тим, що дійсно якийсь тиск вчинився, який конкретно не можна було сказати. Друге, що е, ця приватна структура не здійснює охорону інших держгеокадастрів по всій Україні, якби вони не хотіли, щоб був правопорядок і порядок в нашому Держгеокадастрі. Ну, е, я не виправдовую їх. Звичайно, ми маємо забезпечити порядок, і ми будемо його забезпечувати. І надалі я сказав, всі рішення, які сьогодні стосуються Держгеокадастру, якщо я несу відповідальність за всі події, які відбуваються в області, тоді узгоджувати перед тим, як робити зі мною повністю. Так само було питання поставлено по заступнику, який прибув до нас з Одеської області, і знову ж таки, у зв'язку з яким призначення було не публічне. Ми всі, і я, як голова обласної державної адміністрації, вкотре вже, і громадськість знову ж таки ставилися постфактум після призначення, що воно має бути відмінене, і він має залишити теж Держгеокадастр Житомирської області посаду заступника. На сьогодні досягнута така домовленість, все, всі позиції узгоджені з віце-прем'єром, з Геннадієм Григоровичем, тобто приватна фірма має залишити територію Житомирської області, маю на увазі Держгеокадастр, охорону, і заступник також має залишити свою посаду.